Нема світлофора, зате є корки. Пішохідний перехід біля ринку Добробут у Львові щодня спричиняє майже півкілометрові, півкілометрові затори. Водії нарікають, світлофор тут нещодавно встановили, але вмикати чомусь не поспішають. Міські ж посадовці божаться, електричний регулювальник от-от запрацює.
Через перекриті на ремонт сусідні вулиці величезний потік транспорту зосередився саме тут, на площі Осьмомисла. Немало у цьому місці і людей, адже поблизу ринок. Новини підрахували, що за п'ять хвилин дорогу тут переходить майже двісті чоловік, за годину близько трьох тисяч. Відтак рух транспорту практично паралізований. Затори тягнуться аж до вулиці Підвальної.
Пішоходи ходять вперед-назад і за рахунок того создають дуже великі пробки в нас біля ринку Добробут.
Окрім водіїв, невдоволені і пішоходи, кажуть, перейти дорогу складно.
Бачите, люди йдуть, і ні, ні світофор не горить, ні переходу немає. Одне з двох щось поставити мусить.
Цей світлофор мав би допомогти, його встановили тут майже місяць тому, але він і досі не працює.
Оскільки виникла така необхідність встановлення там світлофорного об'єкту для пішоходів, підрядна компанія «Сварко» зараз розглядає технічну можливість долучення цього світлофорного об'єкту до двадцяти світлофорних об'єктів, які перелічені в контракті.
Водії нарікають, так званий розумний світлофор нічого не змінить, адже люди постійно тиснутимуть на кнопку, проїхати далі буде складно.
Ну, та сама ситуація, тільки то, що буде кнопку натискатися частіше. То треба так, як він звичайний світлофор от стоїть, включився він, допустимо, там на тих сорок секунд, чи на скільки, чи двадцять секунд. Машини проїхали.
Міські ж даївці запевняють, для того він і розумний цей світлофор, аби допомогти.
Власне, після того, як закінчився режим для проходу пішоходів, для автомобілів все одно є певний цикл. Тобто не може зразу пішохід нажати кнопку і зразу йому знову засвітиться зелений. Все одно є певний цикл, витриманий там в районі тридцяти-сорока секунд.
До речі, минуло вже два роки, відколи у Львові почали встановлювати розумні світлофори. Не усюди вони працюють як слід. До прикладу, на перехресті Личаківської і Мечникова світлофор працює украй рідко.
Світлофорний об'єкт на перехресті вулиць Личаківська, вулиць, вулиці Мечнікова зараз ввімкнений в режим жовтого мигання по причині того, що повинні були проводитися роботи з реконструкції трамвайних колій.
Тим часом біля Добробуту дорожнього регулювальника тестують та до кінця тижня обіцяють підімкнути до мережі. Андрій Фок, Любомир Козак, Анатолій Лопаченко. Новини.